Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Волонтерка та керівник медичної служби батальйону «Вовки Да Вінчі» Аліна Михайлова вирішила жорстко проїхатись по народній депутатці Мар'яні Безуглій після її закликів відправити у відставку головкома Залужного, бо, мовляв, військове керівництво ніби не має плану на війну на наступний рік. Пані Мар'яна дозволяє собі переходити якісь червоні лінії, але це ж не тільки в цей раз, тобто і раніше були якісь певні від неї недорозуміння. Я просто не розумію, яка її кінцева мета. Я не думаю, що пані Мар'яна при всій повазі може взагалі коментувати такі речі і говорити про плани на 24-й рік у Валерія Федоровича і там Генштабу, зокрема, сказала Аліна. Волонтерка не стала прямо звинувачувати депутатку у її необізнаності та неприпустимих заявах, але наголосила, що в Безуглої є певне бажання завжди бути у скандалах. Я не можу конкретно говорити, що пані Мар'яна свідомо це робила для того, щоб просунути конфлікт у суспільстві, але вона постійно це робить. Тобто це якась характерна її риса – постійно бути у всіх цих чварах, постійно бути десь на межі конфліктів, каже Аліна Михайлова. І тут важко не погодитись, Безугла завжди намагається розсварити суспільство своїми необдуманими заявами та звинуваченнями. Навіть ця заява про головкома ЗСУ та плани на наступний рік, хіба це нормально? На всю країну звинувачувати і просити відставку? Це ж просто робота на ворога, не інакше. У той час Михайлова наголосила, що її думка про Залужного не змінилася і вона добре його розуміє. Моя величезна повага до нього лишається. Я не бачу сьогодні жодної кандидатури, хто міг би вести наше військо більш краще, ніж він. Я хочу, щоб усі розуміли, наскільки йому важко і складно, і наскільки він теж утомився. То може час і народу дослухатися до людей, які були не один день на передовій, а не до депутатів, які роблять тільки вигідні політичні ходи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте в коментарях.